Як вам, дорогі підписники, як вам такий тракторець сороковочка з кабіною? Бачите, до десяти тисяч доларів виглядає. сорок кінських сил, найвища резина дванадцять і чотири на двадцять чотири і сім і п'ять на шістнадцять. Реверс, двохдискове зчеплення, примусова гідравліка, рівна підлога, ззаді зашито по-заводськи, кемовський двигун. Тобто все, що не можна в тракторі придумати, тут же все є. І в бюджеті до десяти тисяч доларів. Так що от, гідровиходи є, бачите, примусова гідравліка, тобто топ-тракторець. Так що звертайтеся, місто Луцьк, вулиця Мамсурова, двадцять один. Або телефонуйте, замовляйте нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят чотири нуль три двадцять три. Р Ф чотириста чотири, той що С Д чотириста чотири. Так що є в наявності, приїжджайте, тестуйте і зам-, або телефонуйте і замовляйте. До зустрічі.